Нарешті є спосіб науково дослідити невідомі об'єкти в небі. Створено новий метод для допомоги NASA та іншим агенціям у вивченні невпізнаних повітряних явищ, або НВП. Натхненням став пошук темної матерії. Штучний інтелект тепер аналізує відео з НВП піксель за пікселем. Він відсіює цифровий шум і виділяє справжні аномалії. Ці дані поєднують з прогнозами погоди, радіаційними вимірюваннями та тригонометричними розрахунками. Це допомагає виключити відомі об'єкти, як от супутники чи Міжнародну космічну станцію. Під час експерименту на узбережжі Каліфорнії перевірили понад 600 годин інфрачервоних відеозаписів та 55 годин радіаційних вимірювань. Усі аномалії вдалося пояснити. Залишився лише один випадок – світлі точки в темній зоні, але й він, ймовірно, не є унікальним явищем. Автори методу сподіваються, що він допоможе вченим по всьому світу об'єктивно і науково досліджувати НВП. Як гадаєте, чи допоможе цей підхід нарешті розвіяти міфи навколо невпізнаних явищ?